Пересічному житомирянину важко уявити, що на місці цієї шумної, інтенсивної траси ще піввіку назад була така вузенька, маленька, асфальтована семиметрова дорога. І називалася вона Транзитна. Тому що насправді цією дорогою транспорт з львівського напрямку, об'їжджаючи Житомир, виїжджав в район автовокзалу і потім далі на Київ їхав. Це була транзитна дорога, навіть не вулиця. І так вона називалась в документації. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому — п'ятдесят сьомому році вирішили прорізати вулицю. І з того часу вона була трошки розширена, небагато, але трошки ширша була, обсаджена деревами, почали давати тут ділянки для забудови індивідуальної. Ми бачимо за спиною оператора, хай вибачають глядачі, що вони не бачать ту сторону в кадрі. Там маленькі такі особнячки стоять, котеджі житомирян. І всі думали, що ця доля цієї вулиці вирішена на століття назавжди. Так вона і залишиться такою майже заміською вуличкою для руху транзитного транспорту по напрямку Львів-Київ. Але і сюди прийшла цивілізація. По-перше, ця вулиця перестала бути межею між Житомиром і Житомирським районом. Тому що до тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, коли було приєднано до Житомира е, ну, немало приміських поселень, в тому числі і селище Крошня, досить велике з населенням п'ятнадцять тисяч чоловік. До того часу ця вулиця розділяла Житомир і Крошню. І якщо якась аварія відбувалася чи подія кримінальна на цій транзитній вулиці, то вихо-, виїжджали слідчі із Житомира і Житомирського району і мірили, скільки метрів від Житомира, чи, чи, чи це вже Житомирський район, чи, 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 це, <laughs> чи це місто Житомир. Доходило до, до казусів, що навіть якщо якогось там збила машина і так далі, то жертву переносили там через вісьову лінію в Житомирський район, щоб розслідувала справу районна прокуратура і районна міліція. Але е, приєднали е, Крошню до Житомира. Це е, тепер сучасний новий район нашого міста з тролейбусним рухом, з великими будинками. І почалася забудова також вулиці Ватутіна, яка, транзитної точніше, я трошки забіг наперед, яка, е, пере-, е, почала перетворюватись на таку важливу вже міську магістраль. І в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, коли Житомир готувався до прийняття Олімпійського вогню, деякі вулиці були кардинально розширені, і в тому числі оця вулиця Транзитна. Вона пізніше отримала ім'я Командуючого фронтом першим українським генерала Ватутіна. Але е, згідно е, закону про декомунізацію і концепції нашої комісії з топоніміки, е, яка була погоджена з депутатськими комісіями, ми вирішили все-таки залишити на карті міста не всі військові назви часів Другої світової війни, а тільки ті, що стосуються безпосередніх учасників визволення Житомира від нацизму. Якщо людина десь за, за сто кілометрів чи шістдесят кілометрів від міста, чи сто двадцять в якомусь бункері е, керувала якимись операціями глобальними в Україні, і в, ці, в контексті цих операцій визволений Житомир, то це не є участь у визволенні. Власне, були безпосередні люди, які брали участь, яких і поранило, і багато загинуло тут в- при визволенні Житомира. І всі ці імена залишились на карті міста. І от вулицю Ватутіна, яка вже перестала бути вулицею, вона перетворилась на проспект, е, назвали проспектом Незалежності. Це такий трошки, скажімо так, фінансовою мовою аванс вулиці. Чому? Тому що вона по параметрах, по ширині, по кількості транспорту, пропускній здатності, вона є проспектом. А з точки зору забудови вона тільки формується. Але ви бачите за моєю спиною будівництво, на жаль, воно дуже мляво е, через проблеми з коштами йде, але воно йде, будівництво комплексу вісімнадцяти двадцятичотирьохповерхових будинків. Тут цілий буде великий квартал, забудований висотною забудовою, і поступово ця, цей ма- магістраль, цей проспект Незалежності перетвориться на прекрасну міську магістраль, е, яка буде репрезентувати Житомир як не просто історичне місто, а й велике місто.